Чи вірите ви в те, що можна не лише повернути естетику посмішки, а й повністю змінити якість життя, якщо відчуваєш дискомфорт через неправильний прикус? Якщо вам здається, що це складно або навіть неможливо, сьогодні ви переконаєтеся у зворотньому. Наш гість – молодий чоловік, який пройшов шлях повного відновлення гармонійної посмішки та правильного прикусу завдяки сучасним технологіям ортопедичної стоматології. Завдяки комплексному підходу, діагностиці, три де-проєктуванню та встановленню керамічних вінірів вдалося досягти не тільки ідеального естетичного результату, а й відновити правильну функцію щелепи. Давайте дізнаємося, як це було. Доброго дня! Ми раді вас сьогодні вітати в нашій клініці «Стоматологія Са-Ната». Ми вам дякуємо, що ви погодилися поділитися своїм досвідом.
Доброго дня, мене звати Роман, я пацієнт клініки «Са-Ната».
Отже, Роман, давайте пригадаємо, як це було в дитинстві, які були ваші відчуття, коли ви відвідували стоматологію в дитинстві, як ви себе почували, які були спогади у вас?
Перші спогади, перший, перший візит, це було цікаво для мене, тому що ніколи я ще не робив собі зуби і не лікував. Але після першого візиту цікавість одразу пропала, <laughs> тому що, ну, тому що мені зробили боляче, я зрозумів, що, що це таке лікувати зуби.
З чим це було пов'язано? Добре, ви лікували, звичайно, якийсь карієс, чи це було щось?
Отож. Ну, в дитинстві так, це був карієс. Всі наступні візити моїй мамі приходилось вже зі мною, ні, вже перед тим піти в стоматологію, то це починались торги, що вона мені купить за це.
Тримати вас, напевно, да? Ну, щось таке, да.
Да, ми домовлялися, потім ми приходили і починались мої відмови. <laughs>
Ну, тобто стоматологія ще з дитинства з чимось поганим асоціюється у вас, правильно?
Ну, так, тому що в дитинстві не було частних клінік, це були державні клініки, в яких умови так не дуже.
Ну, але зараз вже дітки приходять, їм і мультики, і іграшки. А якщо б тоді так було, у вас би, я думаю, трошки інші вже спогади були.
Взагалі, якщо б просто мені боляче не було, <laughs> та й все.
Ну, все, все, все через біль. Ну, але коли ви звернулися до стоматології «Са-Ната», наступне запитання, що вас турбувало більш за все? Тобто ви прийшли більш за естетикою, чи все ж таки це було функціональне питання?
Я і за естетику, і за функціональне питання, тому що, чесно кажучи, так, я погано слідкував за своїми зубами, а також я, ну, їм солодке, я курю.
Угу. Угу.
Ось і тому я мало ходив на чистки зубів, ну, треба ходити раз в півроку.
Угу. Ну, професійна, так, да, профілактика.
Так, але я там, може, раз в рік ходив. Ось і довів свої зуби до поганого стану. Клініку мені порекомендувала моя дружина. Вона теж в цій клініці робила собі зуби, просто лікувала.
Сказала, що рекомендує, дуже класна клініка і тут теж полікують.
Ну, це, це чудово. Ну, чудово.
Але коли я сюди прийшов, то виявилося, що ще другі проблеми в мене є.
Одна за одною, да?
Так, і тому я тут залишився надовго. <laughs>
<laughs> Надовго. Не здається вам, що це пов'язано з тим, що от якраз як в дитинстві вас настрашили тим, що стоматолог – це щось погане, це завжди про біль, про дискомфорт. Можливо, вже там, коли ви були в дорослому віці, все ж таки якийсь там, я не знаю, психологічний бар'єр стояв і от, ну, не могли переступити.
Я думаю, так, тому що окрім болю, в цих клініках ще був завжди специфічний запах такий.
Угу, угу.
Я його називав запах смерті. <laughs>
<laughs> Що я ніколи не чула, щоб такі були асоціації.
Ну, це моя асоціація була.
Ну, у кожного по-різному. Але все ж таки зібрали сили в кулак, зібрали себе, все ж таки пішли. Ну, добре, що наважилися.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, коли ви прийшли до нас, чи стало для вас сюрпризом те, що можна виправити прикус без ортодонтичного лікування?
Взагалі так. Я навіть не цікавився, як виправляти <laughs> прикус без лікування, але потім вже так зрозумів, що можна там ставити і брекети, і елайнери.
Угу, угу. Угу. Угу.
І третє, це цей варіант краще, якщо ти хочеш повністю замінити свої зуби.
Угу. Угу. Все ж таки, коли йшли, ви більш були націлені на брекети? Ну, буває таке, що пацієнти прямо точно йдуть на вініри. Як у вас це було?
Ні, вініри мені вже запропонували, коли зробили пораду, що у мене дуже велика стертість зубів, бокових, верхніх, ну, жувальних зубів.
Угу, угу. Угу. Угу.
І сказали, що таке у людей буває там в віці п'ятдесят-шістдесят років, вже коли все життя вони пройшли там.
Угу, угу. Да, да.
І... А у мене вже в моєму віці, мені двадцять сім років, і це погано, тому що коли є стертість зубів, то потім це доходить до нервів, і це вже багато серйозніша процедура потім.
Угу. Ну, звичайно, да.
Ну і мені порекомендували зробити тотальне лікування всіх зубів, поставити вініри, підняти прикус, підняти висоту зубів, тому що прикус за стертості теж постраждав.
Угу. Угу, угу. Стертість – це таке, можна сказати, пряме показання. Якщо вдень ви можете це контролювати, то вночі не контролюєте цей процес.
Так, я помічав, як вночі, коли прокидався, буває, то ну, прям так зубом так <laughs> бувало так.
Угу. Угу. А це ж, напевно, і на щелепу вам такі больові відчуття.
Щелепа не боліла насправді, але саме зуби я відчував так, як вони скриготять.
Угу.
І потім по щелепі це вже було видно, коли ми зробили снімок, і було видно, що одна сторона опущена дуже сильно.
Угу. Це як наслідок того, що якраз оце скрикотіння, стертість.
Так, так.
Ну, давайте повернемось в самий початок. Які були ваші враження? Поділіться, будь ласка, коли ви вперше до нас завітали. Ну, ви йшли, ви знали, куди ви йшли, бо ви кажете, що дружина вам порекомендувала. Які враження були після знайомства з вашим лікарем-ортопедом Любомиром Ростиславовичем?
Враження про клініку позитивні, тільки так можу сказати.
Сподобалась і атмосфера, і одразу ж ось на ресепшні сидять красиві дівчата, теж приємно і розмовляти.
Угу.
Взагалі красиві люди, всім приємно з ними спілкуватися.
Ну, це, це, це точно. Добре, як Любомир Ростиславович вам?
Любомир, коли я з ним познайомився, він, по-перше, професіонал свого діла, він добра людина, тобто він спілкується не як... Ну, у мене був досвід спілкування з лікарями, навіть не в стоматології, а там. І загалом ці лікарі такі пасмурні завжди на думці. Так.
Угу.
А Любомир, ну, спілкується так відкрито дуже. Також я одразу помітив, що він прямо горить своєю справою, тому що я прийшов, у нього вже на комп'ютері там всі мої знімки були, він вже мені розписав з першого по останній день, що в мене буде в роті.
Угу.
<laughs>
Ну так, це ж знову ж таки те, що ми кажемо про індивідуальний план лікування, коли, да.
Так, він розповів мені, що робиться проєкт, і по цьому проєкту ми вже рухаємося далі.
Угу.
Тобто він мені все це на комп'ютері показав. Одразу я побачив свою посмішку, яка вже буде в кінці. Мене це дуже приємно здивувало, тому що я одразу побачив, і якби не побачив, то ходив би, думав, як це буде.
Якраз наше наступне запитання про те, які враження у вас були, коли Любомир Ростиславович вже показав вам цей три де-проєкт на екрані, коли вже він був готов, які у вас були враження, чи взагалі думали, що зараз стоматологія може мати такий підхід?
Я знав про це, тому що у мене є товариш, він робив собі також посмішку, вініри.
Угу. Угу.
Ну, він робив в Арабських Еміратах, і йому таку ж процедуру, в принципі, робили.
Угу.
Такий же проєкт. Також йому робили і посмішку одразу. Коли я сказав, що я буду собі робити зуби, він мені також поділився своїм досвідом.
Ну, коли побачили все ж таки посмішку, свою фотографію, взагалі, які були відчуття?
Ну, захотів скоріше. <laughs> Да.
Скоріше, скоріше, прям. Ну, посмішка дуже чудова у вас, чесно. Ну, я просто завжди, коли е, приходять пацієнти з тотальним протезуванням, це така посмішка, від якої от, ти вроді слухаєш людину, щось вона тобі говорить, але ти, ну, десь воно там, бо вся увага на зубах.
Да.
Дуже, дуже чудово, правда.
Да.
Колір ви обирали самі?
Да.
Ну, Любомир Ростиславович, форма, колір, тобто це все.
Да, Любомир запропонував мені різні варіанти кольору, від найбілішого до там темнішого.
Угу. Угу.
Але я спочатку думав білі-білі взяти, але Любомир порекомендував мені, що зуби, колір зубів треба підбирати під колір очей, під яскравість глазного яблука.
Угу. Угу. Ну, оцей кольоротип, на. Часто кажуть, що потрібно підбирати, да, під колір шкіри, очей, бо не всім воно, ну, пасує такі прям білі-білі.
Да. Так, так, так.
Ну, наскільки ми вже з вами казали, що окрім естетики, ви ще й прийшли за головним, тобто функціональною якоюсь частиною, звернулися з такою проблемою, як сильне зжимання м'язів щелеп через низький прикус зубів.
І вже коли ви пройшли повний, так скажемо, курс лікування, все ж таки, чи зараз можете точно сказати, через що це може стати, яким чином це можна виправити?
Любомир мені розказав інформацію, да, про те, що чому це взагалі трапляється, ну, зжимання зубів, скриготіння, це виходить із-за нервів, із-за роботи.
Угу. Угу. Ну, <laughs> робота це і равно нерви, да.
<laughs> Та, тому менше працюйте, будуть здорові зуби. Да.
Але все це, знову ж таки, через низький прикус, організм сам це, можна сказати, компенсує.
Да, да, організм відчуває, що десь йому щось заважає, тому ось у мене одна сторона була опущена, друга, ну, нормальна.
Угу.
Тому цю нормальну сторону організм намагався сточити теж.
Компенсувати, да.
Він намагався сточити цю сторону, щоб у мене стало якби все рівно.
Угу. Це тільки у вісні у вас було, чи помічали також там при розмові, при прийманні їжі, можливо, було?
А, ні, при розмові такого не було, це тільки вві сні.
Угу.
В один момент.
А зараз вже немає такого, тобто не, не прокидаєтесь, там це не чуєте, оцей характерний звук.
Ні, ну, раніше було таке, що прокидався із-за цього навіть.
Угу. Прямо вночі прокидались?
Да, ну, якось там кручусь, повернувся, і воно так шик.
Угу. Угу.
І так.
Угу. <laughs> Перейдемо до наступного запитання.
<laughs>
Так, розкажіть нам, будь ласка, про ваш досвід обробки зубів під ортопедичні конструкції. Як мені відомо, це було у вас під седацією. Чи було комфортно? Як все пройшло? Які були відчуття ваші?
Було максимально комфортно. В плані, ця процедура займала сім годин, і, як сказав Любомир, це одна із найнеприємніших процедур в цьому процесі, тому що тобі пиляють зуби, це всі зуби тобі пиляють, не один, не два.
Угу. Угу.
Це дуже неприємно. Тому, ну, він запропонував, є люди, які терплять це, є ще варіант під седацією, тобто можна просто заснути, прокинутися, тобто все вже готово. У мене досвід наркозу, седації вже був раніше, там в других моментах.
Угу. Угу.
І мені сподобалось, тому що, дійсно, коли чи якась операція, там, чи щось, ти заходиш, ти дуже нервуєш, тому що там різати будуть. Ну, в зубах це, ну, зуби це зуби, а ну, в мене просто була, да, тут рука, тут іще щось було там, і треба було різати, тому дуже страшно.
Ну, да, але все ж таки неприємно, да. Угу.
І під наркозом це просто так щолк, ти, ну, так лежиш, потім і все. І ти нічого не відчуваєш, ти просто прокидаєшся, як добре поспав.
Як виходили з седації?
Нормально. Ну, тобто, із цієї, яка тут була, то дуже без наслідків, так сказати.
Угу. Угу.
Це як зробити укол те саме.
Ви знаєте, як Любомир Ростиславович каже, що седація – це як один раз добре так десь гукати.
І це вже така, ну, він каже, що відчуття такі самі.
Ну, тільки голова не болить.
Ну, тільки голова не болить, тому що.
Так. <laughs>
Наступне запитання. Ви носили тимчасові конструкції, тобто до постійних конструкцій ви ще проходили шлях тимчасових.
Да, адаптація.
Адаптація. Поділіться, будь ласка, які були відчуття, коли вже тимчасові у вас були конструкції, як довго звикали?
Звикав, не знаю, неділю. Спочатку було їсти незручно було, тому що були підняті конструкції, да, другий прикус і вище, по-перше, а по-друге, відчуття не своїх зубів.
Угу. Ну, прикус зовсім іншого, звичайно, да.
І тому я ще переживав, хвилювався на, на цей рахунок, що в мене так буде постійно, я більше не буду відчувати своїх зубів. Потім зрозумів, що через недільку воно все пройшло, я почав відчувати зуби, і я вже не, ну, навіть не зважав, що мені щось там мішає, це як всі мої зуби були постійно.
Угу. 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 Єдине, що не могли там, певно, накусувати, там, да, сильно, прям, щоб так взяти яблуко і надкусити.
Да, такого їсти не можна, тому що клеїться тимчасова конструкція на слабенький клей.
Угу. Угу.
Це робиться спеціально, для тому що коли йде заміна, то якщо сильний клей, його приходиться тоді ще з, з цих зубів стесувати, і це займає час, і це неприємна процедура.
Угу. Угу. Десь приблизно скільки ви ходили з тимчасовими конструкціями?
Певно, місяць. Взагалі це швидше робиться, але просто в мене по часу графік напружений, тому я не міг приходити, коли треба.
Угу. Але все ж таки, коли вже дійшли до нас, коли вже вам встановили постійні вінири з керамічним покриттям, які були враження, коли побачили своє відображення, коли вам Любомир Ростиславович це показав, от коли вже розумієте, що це моє, це вже постійне?
Враження яскраві, емоції, в першу чергу, подумав про себе в голові, ну нарешті, <laughs> нарешті це готово.
Це ж такий шлях довгий. Це ну, не просто що встановити, потрібно пролікувати. Спочатку ж була повна санація ротової порожнини, да, обов'язково, да.
Так, так, лікування. Тільки на здорові зуби вже ставляться вініри.
Угу, угу. А це того вартувало.
Так.
На, на всі сто. Яка ваша посмішка? На всі сто.
двадцять вісім. <laughs>
<laughs> На всі двадцять вісім. Добре. Як відреагували ваші близькі, друзі? Компліментами вас засипають, скажіть чесно?
Так, почалось одразу там, Рома Голлівуд.
Рома
Так. <laughs>
Ну, ну, це заздрість, це просто заздрість.
Давай, давай, давай сфотографуємося <laughs> з зіркою і так далі.
Автографи там не просять у вас?
Так. <laughs> Ну, це так жарти від родичів.
Просять. Ну.
Ну, всі раді. Взагалі зробив нові зуби і зрозумів, що тепер треба за ними дивитися, переосмислив все.
Угу.
Такого, як раніше, не буде. <laughs>
Ну, звичайно, за такими зубами це гріх просто не дивитися, ну я не знаю. Яка все ж таки різниця у повсякденному житті? Вже коли встановили постійні конструкції, при розмові, при їжі, коли спите?
Взагалі скреготіння пішло.
Угу.
Ну, по їжі, в принципі, я вже повністю не відчуваю якогось дискомфорту там, тому що коли тільки тобі ставлять, то ще десь так недільку вони ще підзаживають там трошки, і ще некомфортно.
Угу, угу.
Буває біль чуть-чуть, і потім це проходить.
Угу.
Зараз повністю вже комфортно себе відчуваю, їм тверді якісь там яблука, наприклад, горіхи там теж вже їв.
Угу.
Все добре.
Чудово. Наскільки мені відомо, вам рекомендовано нічну капу для захисту конструкцій. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це буде для вас, можливо, якимось дискомфортом, чи це не проблема для вас?
Ні, це на, на ніч, так що не проблема. Дискомфорт був би.
Ну, такі зуби хочеться захищати і захищати. <laughs> Ну, наприклад, в мене нічна капа, я дуже часто її, якщо чесно, каюсь, забуваю вдягати.
Я думаю, не буду забувати.
Ну, добре, добре, <laughs> добре.
По-перше, час. <laughs>
У вашому випадку це ж якраз таки, щоб це не скрикотіти, бо все ж таки воно десь там і залишається. І в вашому випадку це прям необхідність для захисту конструкції.
Ага. Ну, тоді без проблем.
<laughs> Тоді домовилися.
Да.
І наше останнє запитання: чи погоджуєтесь ви з тим, що відновлення посмішки – це не тільки про естетику, а ще й, перш за все, про здоров'я?
Перш за все, про здоров'я так, тому що естетика – це тільки картинка, да, і краса немало важлива теж. А здоров'я так, тому що якщо цього я б не зробив, то моє здоров'я пішло, здоров'я зубів конкретно.
Угу. Ну, все ж таки, рано чи пізно, я думаю, ви б до цього вже прийшли.
Да. Так, тому якби і естетика, і здоров'я, це мені сподобалося, що чому я захотів зробити вініри.
Угу.
А рахунок ціни цієї процедури теж мені сподобалось, тому що товариш, який робив в Еміратах, він заплатив сімдесят тисяч доларів <laughs> за свій рот.
Угу. Ого.
Так, і коли мені вже зробили, ми з ним міряли з вами, так сказати. <laughs>
Міряли зубами.
Да, у кого краще, він там дивився, як <laughs> я дивився, як у нього за сімдесят, він як у мене за п'ятнадцять. Ну, він сказав, що круто. Він такий прямолінійний, тобто не буде там казати ніколи щось.
Угу, угу.
Він сказав, що зробили круто, реально.
Здоров'я – це те, на чому не можна економити. І я думаю, навіть якщо б ви не пішли через шлях тотального протезування, постійно би ходили, постійно це для вас був би стрес, це ще з дитинства. Ви почали частіше посміхатися, скажіть чесно.
Ну, я взагалі і так усміхнена людина. Але так, коли зараз зуби такі рівненькі, білі, набагато приємніше посміхатися.
Угу.
А до цього були такі жовтуваті і, ну, і нерівні, і плюс ще в мене була проблема з десною.
Угу. Угу.
Десна дуже виглядала, коли я посміхався.
Угу. Угу. Угу.
Цю проблему теж убрали, підрізали десну, і воно зараз дуже гарно виглядає так. <laughs>
<laughs> Отак. Ну, Роман, чесно, виглядаєте дуже щасливим. Я гадаю, що ви були впевнені в собі, але зараз, ну, прям на всі сто, прям хочеться дивитися, хочеться, щоб ви посміхалися як можна частіше.
Так.
Ми вам дуже дякуємо, що ви перебороли свої дитячі страхи, все ж таки завітали до нас. Дякуємо вашій дружині, що нас порадила. Хочеться, щоб вас і подалі у житті супроводжували тільки посмішки, тільки щастя, тільки все добре. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, ми вам дуже дякуємо.
Дякую. Дякую, Са-Ната. Гарного дня. <laughs>